Всіх вітаю. Е, Зараз покажу, що робили сьогодні. Косили звичайну пшеницю, дискував. Покажу пар, горох як передискований виглядає через декілька днів. А ми заїхали косити елітний зелений горох. Їздимо дванадцять кілометрів на годину і комбайн потроху доганяємо. Еле-еле. Клас Lexion п'ятсот вісімдесят з мерседесовським мотором ві вісім, п'ятсот сорок лошадиних сил, якщо пам'ять не підводить. Лупить так. вісім кілометрів чи вісім з половиною ходить, косе пшеницю. Красота. Ну а ми ж слідом дискуємо по діагональки, все як полагається. Так, ну що якраз видно з трактора добре. Задискований горох. Вийшов дуже чудовий пар. Блін, пройде дощ, дощ, я надіюсь. Ми пройдемо компактором, предпос-, предпосівну підготовку зробимо і посіємо озиму пшеничку, буде чудово. А так виглядає, звісно, дуже добре підготовлюють диски. Горох дискував поглибже, скажімо так, щоб воно земля трохи всілася і можна зробити було компактором сантиметрів три-чотири і посіяти пшеницю. А ми мантулимо і доганяємо комбайн. Вчора нічого не знімав, бо цілий день як завів трактор з восьмої ранку, так і не глушив. Ой, класно, як Fendt їздить, он тридцять п'ять, тридцять шість, сорок їдеш, як на легковій машині, і не відчуваєш навіть. Аби тільки дозволяла е, швидкість, то, що прицеплено ззаді, його так тягати. Тобто у Беднара там, в принципі, тридцять п'ять, вроді, по книжці пишуть, транспортна швидкість. Ну там, якщо тридцять шість, трошки швидше буде, нічого страшного. Зараз покажу, що ми начудили. Коротше, ми посіяли, в тому році брали супереліту зеленого гороха. Ой, віддали бешені гроші за неї. Тонна була щось сімдесят шість тисяч з П Д В. Щось всі з'їжджаються. Ми розвели нормально, посіяли. Все этот. А в цьому році, в тому році у нас додався кусок землі. Це земля була держзапас, ну як, в держоренді була, не платив орендатор, держава забрала. Був аукціон, на аукціоні виграли кусок. Ну, естественно, тут года три-чотири росли бур'яни. Ми типа потримали пар і посіяли. Ну, зараз покажу вам состояние гороха, це пипец просто.
Господи, на нього страшно дивитися, на цей горох. Що це з ним тепер робити? Це треба десь буде їхати, везти чи на Петкус, або кудись перевівати. Він тупо весь заріс овсюком, осотом, амброзія пре. Хоча побризкали, було чисте поле. Преимущество роторного комбайна, він навіть не відчуває, то, що там зеленка є. Він просто їх випльовує і вимолачує. А так горох хороший. Такий зелений горошок, крупний, виповнений. Стрючків багато. В принципі, по три-чотири стрючка. Добре. Не поїдений ніде нічого. Щось придумаємо. Мабуть, десь треба на Петкус відвести, відкалібрувати буде. Якраз і весь оцей овсюх в... відкалібрується, не буде більше його. І, мабуть, я не знаю, що тут робити. Пройти раундапом, сразу бризнуть може завтра. Щоб все засушити. Так воно все скошиться, треба почекати тоді. Блін, короче, щось будемо думати. <laughs> Зараз поснімаю. Ну, блін, фон піпець просто. Не хватає, матюкнутися хочеться, не, не можна. Отакі будяки стоять. Силос, косим силос. А він ще й сипе. Йо-моє. Мокре. Да, овсюка прям страшне. Це дикий овес оцей долбаний. Його щоб вивезти, я не знаю, що це треба робити. А він ще гад ползучий, він сам розползається. Вже є втрати. Горох пересох. Вже випадає сам. Це не этот, лущиться. Та й ось видно край. Стрючки лущуються, де жатка зацепляється. Він ось лежить. Але він у нас далеко був, потрібно було викошувати спочатку той край.
Добиваємо машинку. Тут у нас ось горох. І ще трохи са- садимо ячменя звичайного. Одеський сорт якийсь, не пам'ятаю. Е, Це чисто посаджуємо, хлопці вирощують там кабанів такого на підкормлю. Ой, а, конечно, поле. Ой, мама, зеленка. Що завтра задискую. Горох крупний, ось бачите, це я всюк, йо-моє. Так, є трошки погризаний. Нічого, відкалібрується. Буде ідеальний. Ціна трошки вища на нього. Це вирішили в тому році якби так попробувати. Тому будемо намагатися вирощувати пополам жовтий, пополам зелений. А там як покаже. Фух. Ну, а у нас поки все на сьогодні. Таке невеличке коротке відео буде. Що буде цікаво, буду знімати. Підписуйтесь, слідкуйте. Всім гарного вечора або гарного дня, хто коли дивиться. Гарних врожаїв, гарної погоди, мирного неба над головами. До побачення.